Так, розпочав сушити насіння на сушці. Це перша сушка. Та, що на сушки, бо то я природньо собі сушив. Значить, сорт турка, трошки тут шумно. Ну, така турка. Вже шелуха трохи облітає. Чіпси пошти. Температура під столом 80. Купив був отакий на батарейках градусник. Але він це показує вологу, годинник. Це не знаю, верхня шкала щось, а нижня це градуси за Цельсієм нашим. Так, то тут тільки до 70. Ну то таке, сушу я газом, два балона. І отака ось в відходах. О. Так, сушу вже. Зараз п'ята година, тобто 17:00. Розпочали. Коротше, це ми вчора з дружиною вдвох намолотили 30 соток. Десь за 3,5 години. Отут 17,5 мішків на столі.
Повні 17 мішків повних. Геть під самісіньку зав'язку. Так. Слой на столі 15 сантиметрів. Ну, якби, мабуть, тоньше був, то, мабуть, висушилося б швидше. А так, слой, ну, великий і сушиться довго. Це я вчора в 10 часов вечора засипав. Ну да, в 10 засипав. І до 2:30 ночі це я трохи просушив. Потім рано проснувся, устав. Коротше, у 8 годин це я затопив. І до цього часу, ну, 17:00 зараз, то це вже 8 годин сьогодні сушиться. І виходить 4,5 години вчора сушилося. Ну і воно ще не сире, ну, не сухе. Як отут з краю, то сухе, ну пошти там сухе, середина щось така, видко більше. І край там сухуватий. Стараюся менше ворушити, щоб ну, коротше, насіння не мурзалося об чіпси. До речі, я не мив, зразу з-під комбайна і на сушку. Що ще розказати? А, чому палю якби двома балонами і оцею горелкою, ну, на відходах. Пробував я одною нею топити. Получається, ну, 50 градусів, начебто вона, ну, можна нею нагнати. Але якби отого коміна пустити попід стіл було від неї, то я думаю, можна було б і нею топити. Підключив я одного балона. Ну, получається, з одним балоном і оцею горелкою, ну, хватало десь 80 і більше. Так як слой великий, то підключив ще одного балона.
Нагнав температуру, температура під столом була 120. Мабуть, годин дві була 120, 110, отакого. Ну, коротше, менше сотні не падала вона. Виходить, підсушив, і це на балонах я прикрутив горелки там по мінімуму, вони відкручені, щоб так, тільки не затухли. То оце держиться 80. Ну, в принципі, нормально. Але моє бачення, ну, стіл у мене 4,5 на 175 і висота бортів 20. То, як на мене, ну не знаю, трохи, ну, 17 мішків, то трохи начебто багато. Якби було, ну, приблизно там шар на столі був так, сантиметрів 10, ну, грубо говоря, 10, 8, ну, я думаю, так, мішків 10, і це буде якраз нормально. Буде висихати, ну, не знаю, годин, ну, хай за 8, ну, хай за 10 годин буде висихати. Що, в принципі, все буде влаштовувати. Якщо зранку вийти, вставати, набити 10 мішків за пару годин, я сам б'ю це десь з 1,5 години 5 мішків. Гарбузи в мене всі повалковані. То вдвох я, грубо говоря, за 2 години набити, приїхати додому, висипати на стіл, так як я його не мию. І, грубо говоря, до вечора висушити тих 10 мішків. Чим оце, блін, ну не знаю, я думаю, <clears throat> що це вже виходить, що це, 12 годин сушиться. Ну, ще годин, мабуть, 5 буде гарантія калатати. По розходу я скажу потім, кому буде цікаво, який розход газу. Ну, в принципі, я вже 20 літрів газу я спалив. Даже більше, 25. Бо я заправив був балона на 600 Да, на 680 гривень, та там щось, а балон пустий, пустісінький був. То там було таке. Ну, у нас газ 25,50. А, перший раз я брав 25, а це 25,50. Ну, буде видно. Все рахуємо і будемо бачити. Ну, на дальніше, то я думаю, щось будемо думати на рахунок сушки. Тому як треба, ну, у як найшвидші терміни його сушити. Тому що я думав, молотити буде довго. А як виявляється, посіяти, обробити гарбуз, змолотити, ну це капля в морі. А саме головне, то я так вже зрозумів, що це сушка. Що, 3 години молотиш, чи 4 години молотиш, а сутки сушиш, ну, це нікуди воно не канає. Ну, все порахуємо і потім підіб'ємо, скільки нам вийшло висушити оцей об'єм, який вийде сухого. Ну і потім підіб'ємо, який вийшов вихід, щоб висушити кіло насіння. Які затрати, верніше. Так що якось так. Сильно не буду довго затягувати відео, коротеньке, тому як тут шумно. Ну, як можна бачити, 80-очка стоїть собі. Якби, можливо, я вчора почав двома балонами нагнати температуру, то, можливо, б і швидше висушився б. А так, до речі, другий балон, це я поставив, зараз 17 година. Вже перейшло на туди, десь, мабуть, з пів шостого. А балона я поставив у 3 часа, це другий балон. Ну, грубо говоря, 2 години. Це з двома балонами сушиться. Тож, будемо бачити. Ну що ж, всім пока.